Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ранок, можна сказати, знову розпочався неспокійний, але надіємося, що все буде добре. Всі нехай бережуться. І ось так, зараз покажу свою розсаду, що в мене там пророщується, вирощується, і трішки господарства. Ну, ось така розсада моїх баклажанів. Їх в мене предостаточно. Для чого я їх так багато насіяла, не знаю. Ось вже де-не-де справжній листочок буде виходити. Баклажани в мене еф один Софії і ще якийсь палама еф один білий. Білого менше набагато зійшло. Ну, але нічого страшного, вистачить. І ось на іншому підвіконні ось є ці гарніше зійшли. І ось тут досіювала перчик. Перчик також де-не-де вже починає випускати листочки, а ось в цьому лоточку то їх тут гибель. Дуже багато перцю посходили. Мамі казала, що перець гарно зійшов, мама задоволена. Ось так. І ось відкрила ящичок з цвітною капусточкою. Дивлюся, вже будуть ось проростати зернята. Вже буде скоро-скоро вона виходити на двір, на наружу. Ще один ящичок, тут рання капуста і ще якась, вже забулася. Ой, а тут вже сходи є. Бачу, прокльовується. Ось. Ось гарно виходить. Ось гарно. Вже потрібно буде відкривати. А ось тут супер рання капуста. Так, трішки земля репнула, але це нічого страшного. Зараз її побризкаю. Ось так. Вже є перші сходи. Це чудово. І тут також рання капусточка. Зараз глянемо, що тут. Ось теж буде вже прокльовується місцями.
Земля зволожена, але що переміщала ящички. Є, є, вже починаються розкльови. Чудово, все чудово, все йде за планом. Ось так, трішки його примощу, прикрию землею. Ось так. Супер. І ось ще взяла а, тут чотири зернятки огірків, анулька всипала. Побачимо, чи зійде, чи не зійде. І провіримо разом насіння. І якщо зійде, потім, коли буде тепло, можна перевалочним методом в ґрунт посадити для раннього врожаю. Ось так. Так, бочечка наша відпочиває, але в неї сьогодні вже починається охота. Подзвонила, замовила спермодозу, сперму замовляла ландраса. Не знаю, що з того вийде. Буду перше таким займатися, таке робити. Ну, попробую хто. А вдруг все вийде добре і будуть у нас поросятка, та як в нас зараз по місцевості я не можу знайти кабанчика, щоб запліднити свою свинку. Ось так. Шашлички себе добре почувають, ростуть, їдять, п'ють водичку, їм тут тепленько, навіть жарко. Ось так. Курочки починають активно нестися. Це чудово. Ось тут курочка на соломі на тюкові сілася, нове кубельце собі зробила. Все чудово. Тут я вже почала робити кролячу клітку. Окремо відео вам зніму про цю кліточку. Ось так. Замовила ще бункерні кормушки, та як хочу обновити трішки клітки, щоб зручніше мені було для комбікорму, для зерна. Хочу поставити бункерні кормушки, більш так собі покращити, упростити роботу. І не буде так зерно висипатись, просипатись. Потрібно, вже прийшли вчора ввечері, сьогодні буду їхати по малого і заберу, обов'язково вам покажу, які ті бункерні кормушки. Бачила, але ніколи такого не мала. Ну, читала відгуки, дуже зручно для кролів тримати бункерні кормушки. Ось так. Бункерні кормушки, ціна сімдесят гривень. Це я замовляла по інтернету, людина е, з сусідньої області роблять, а в нас в магазині буквально вчора бачила сто тридцять гривень. Одна така невеличка на дві літри кормушечка. Ну, тобто, навіть я, як дві замовила, я навіть з пересилкою я виграла. Ну, ось так. Потрібно трошки дивитися по місцевості і е, по інтернету. Інколи навпаки буває, що по інтернету дорожче. Ну, ось так. Сьогодні вже сіра гусочка цікавиться гніздом, кублом. Сподіваюся, що і друга гуска занесе. Ця ось ця біла вже знесла два яйці у нас. І вже сіренька ходить, заходить, виходить. У нас ось таке болото в них. Жах жахіття. Дощ був. І ось так. А там вони ходять собі, там сухіше набагато. Всім дякую за коментарі. Всім глядачам та підписникам бажаю чистого мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все буде Україна. До нових зустрічей!